Чому ти справді боїшся знімати відео? Розберемо психологію страху зйомки та страху публічності. Страх публічності – це страх бути неприйнятим, а отже глибокий страх самотності. Ми боїмося, що наше відео відторгнуть, тому що підсвідомо це означає, що відторгнуть особисто мене. Але правда в тому, що ми ніколи не зможемо подобатись абсолютно всім. Навіть iPhone подобається лише половині людей в світі. Коли ти дозволяєш бути собі справжнім, ти зацікавлюєш саме тих людей, які близькі тобі по духу. Критика і перфекціонізм – це дві сторони однієї монети. Страх критики – це страх вашого внутрішнього я. Втратити почуття власної гідності, коли хтось скаже щось негативне про вас. А твій перфекціонізм – це спроба захистити себе від критики. Я краще нічого не буду робити, так я точно не отримую негатив. Але ось парадокс: чим сильніше ти боїшся критики, тим менше шансів в тебе на успіх, бо ти завжди відкладаєш початок. Секрет в тому, щоб перестати асоціювати себе зі своїм продуктом. Твоє відео – це не ти, це твоя думка, твій творчий прояв. А творчість ніколи не буває ідеальною, бо ідеальність – це відсутність життя. Страх зробити погане відео – це страх, що тебе побачать не ідеальним. Чому ти так сильно цього боїшся? Ти вважаєш, що люди люблять досконалість. Але коли ти дивишся відео інших, що тебе чіпляє більше? Ідеальна картинка чи щира історія з недоліками, в якій ти впізнаєш себе? Твої страхи – це не вороги, це вказівки на дорозі, куди треба йти. Вони говорять, на чому ти зупинився, застряг і як рухатись далі. Перестань боротись, прийми страх критики. Скажи собі: так, я боюсь, але я все одно це зроблю. Візьми телефон, зніми 5-7 кадрів, закинь в додаток VN, зроби чернетку монтажу і так 5-10 разів, поки ти не побачиш відео, яке тобі сподобається. А щоб знімати відео, за які не буде соромно, пройди безкоштовну ігрошколу «Як знімати кіношні відео». Посилання на неї в описі до відео, і якщо хочеш повне п'ятитижневе навчання, пиши Богдану в Телеграм. Посилання так само в описі. І якщо це відео хоч якось допомогло почати знімати відео, напиши в коментарях і став лайк. Дякуємо!